Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету міської ради, під час якого розглядали програму соціально-економічного розвитку на дві тисячі п'ятнадцятий рік. В цілому в документ були внесені всі побажання та пропозиції відділів, управлінь та підприємств міста, що плануються до виконання протягом року. Всього ж у програмі передбачено триста п'ятдесят вісім заходів у сфері освіти, медицини, культури, промисловості, підприємництва та житлово-комунального господарства на загальну суму близько п'ятисот мільйонів гривень. З місцевого бюджету запланували шістдесят три мільйони.
В рамках реалізації програми заплановано провести капітальний ремонт автодоріг. На це захід планується витратити чотири мільйони дев'ятсот двадцять шість тисяч гривень з місцевого бюджету. Капітальний ремонт житлових будинків, в тому числі з відновлення житлових будинків постраждалих під час проведення АТО, а також капітальний ремонт житлових будинків О С Б Б, на що передбачено витрати з місцевого бюджету, стосується О С Б Б, сімсот тисяч гривень.
Кошти на фінансову підтримку та поповнення статутного фонду водоканалу, що були виділені у минулому році, але так і не перераховані казначейством, також передбачили у програмі на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
На поповнення статутного капіталу комунального підприємства «Словміськводоканал» передбачено два мільйона двісті сімдесят п'ять тисяч гривень та на фінансову підтримку цього підприємства два мільйона гривень.
Врахували й побажання батьків молодших школярів та передбачили фінансування на безкоштовне харчування дітей початкових класів.
Всі пам'ятаєте, да, проект бюджету, когда формировался, я маю на увазі державного бюджету, и много об этом говорилось, сохранить детское питание или не сохранить детское питание, местный бюджет. Мы пошли по пути о том, что мы сохраняем сто процентов детское питание.
Але радіти зарано – це лише заходи, до виконання яких ще дуже далеко. Багато з них можуть так і залишитися тільки на папері, адже вся надія чиновників на перевиповнення планових показників місцевого бюджету.
Тот бюджет, который мы с вами приняли, безусловно, не позволит нам реализовать все мероприятия программы, запланированные на шестьдесят три миллиона. Но эта программа на год. Бюджет у нас, естественно, будет корректироваться, естественно, будет перевыполняться. Какие-то показатели, потому что вводятся новые доходы, просчитать не могли, собственно говоря, объективно. Поэтому вложили в программу все пожелания всех структур городского совета.
Члени виконкому наголосили на тому, що необхідно в першу чергу враховувати сьогоднішню ситуацію в країні та звернути посилену увагу на захисні споруди.
Чрезвычайную ситуацию объявили. Где это нашло отражение в плане?
Значит, у нас есть проблема.
Где у нас не минутку? Где у нас нюансы по защитным сооружениям? По их восстановлению, ремонту и так далее, по увеличению количества мест, которые можно в защитных сооружениях.
Сейчас я вам скажу.
Здесь сегодня отражена та ситуация, в которой мы сегодня с вами находимся.
Сейчас я...
Мы услышали сейчас очень хорошие пожелания.
А вот соизмеримы ли они с нашими возможностями, вот мы это в этом отчете не услышали.
Наостанок члени виконкому прийняли рішення про створення в місті комісії з надзвичайних ситуацій, яку очолив заступник міського голови Андрій Белозьоров. Також вирішили долю громадської ради, що до сьогоднішнього дня функціонувала в місті. Її ліквідували. Рішення про це найближчим часом з'явиться на сайті міськради.
Значит, в соответствии с решением, которое мы подготовили, прекращаются полномочия данного общественного совета и запускается процедура формирования нового состава общественного совета. Главный посыл: общественный совет нужен, просто мы пытаемся в соответствии с законодательством создать более работоспособный орган.